Про те, як притягти Росію до відповідальності і в якому, знаєте, обсязі має бути ось ця відповідальність, кого ж, кого ж. Говоримо далі. З нами на зв'язку Юрій Михальчишин, експерт з питань безпеки. Пане Юрію, радий вас бачити в етері телеканалу "Київ". Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас і шановних глядачів.
Навзаєм вони, гадаю, також вам будуть передавати з огляду на нашу з вами розмову. Так ось скажіть, пане Юрію, ось ця така засаднича зустріч на рівні міністрів юстиції країн G7 і ця Берлінська декларація, ось як, от наскільки ефективні ось саме такі кроки ось вам видаються?
В першу чергу дуже цікаво, що нещодавно людство відзначало чергову річницю початку знаменитого Нюрнберзького трибуналу, який розпочав свою роботу у листопаді 1945 року, і під суд потрапили нацистські воєнні злочинці, вищі посадові особи військово-політичного керівництва Третього Райху і, до речі, деякі знакові пропагандисти тодішнього режиму. І усі вони відповідали перед новоствореним міжнародним трибуналом з воєнних злочинів. І відповідальність була зафіксована і стала таким історичним етапом, який досі, мабуть, є дороговказом для усіх схожих прецедентів, коли маємо справу з злочинним тоталітарним режимом. Але якщо говорити про деталі і конкретику, то зараз хочу зазначити наступне. У Берліні справді зустрічалися міністри юстиції країн Великої Сімки, але не тільки міністри юстиції, також там були і представники прокуратури, зокрема український генпрокурор і генпрокурор Федеративної Республіки Німеччина. Чому це важливо? А тому, що один з пунктів Берлінської декларації, який є, направду, найбільш робочим, дієздатним, на мою думку, полягає в тому, що держави Великої Сімки домовились координувати зусилля своїх органів юстиції і прокуратури, щоб вже зараз вести спільне документування і розслідування російських воєнних злочинів. І названо цифру, яка є вражаючою, як на мене. Мова йде про 45 тисяч задокументованих злочинів російської воєнщини і про 2 тисячі встановлених підозрюваних. Це вже конкретика. Знаєте, це не є загальні якісь побажання добрі, не є політична риторика, не є голослівні фрази. Це вже говорять фахівці, говорять слідчі, прокурори. І очевидно, що це лише початок. Тобто закладено підґрунтя в реальне розслідування злочинів російського окупаційного режиму в Україні. І оскільки до цього долучились держави Великої Сімки, а це, нагадаю, Сполучені Штати Америки, Канада, Японія, Італія, Франція та Німеччина, то у мене є, власне кажучи, більше сподівань на їхню дієздатність, аніж на структури Організації Об'єднаних Націй.
Ну, так історично склалося. Мені здається, що епоха цієї структури, як і Ліги націй свого часу, відійшла у минуле. Ми з вами про це неодноразово згадували в наших аналітичних розвідках, коли ми намагалися співставити теперішню ситуацію з ХХ століттям, з агресією двох тоталітарних режимів, так, сталінського СРСР, гітлерівського Третього райху, і висновок, мабуть, є однозначний. І все ж держави Великої Сімки зараз починають роботу над створенням такого механізму. Те, що долучили міністра юстиції Генерального прокурора України, однозначно свідчить про те, що вже робочі партнерські взаємини налагоджені і механізм починає працювати. От це я би зафіксував на даний момент часу.
Пане Юрію, а як же ж тут обійтися без ООН? Бо в організації Нюрнберзького процесу ООН же, здається, брала безпосередню участь, так? От вони ж там...
Бачите, як цікаво виходить. У нас зараз існує Міжнародний кримінальний суд в Гаазі, який є структурою Організації Об'єднаних Націй, має досвід засудження воєнних злочинів, злочинів проти людяності і злочинів геноциду на таких прикладах, як Балканські війни і геноцид в Руанді.
Так.
Це середина 90-х років минулого століття. Але на сьогоднішній зустрічі в Берліні міністри юстиції Великої Сімки зробили важливу ремарку, що мова може йти про створення спеціального трибуналу. Він створюватиметься наново і однозначно вже тоді перебуватиме поза впливом тих ООНівських структур, які, на мою думку, себе скомпрометували частково через те, що часто віддзеркалювали російську позицію. Ну, згадаємо, наприклад, ООНівські структури з нагляду над додержанням прав людини, так, які постійно розповідали про голод в Африці, про різні безчинства в різних регіонах планети. А тут у 21 столітті в центрі Європи не помічали досі, і дехто не помічає, відкритого геноциду українців за етнічною, за мовною ознакою. Ну, тобто парадокс і сюрреалізм, але я думаю, що висновки зроблені однозначні, і тому так делікатно сьогодні міністри Великої Сімки натякнули, що не намагаються підмінити собою Міжнародний кримінальний суд в Гаазі, але можливо, доведеться створити спеціальний трибунал з розслідування воєнних злочинів російської воєнщини.
Пане Юрію, як гадаєте, чи будуть притягнені до відповідальності ось ті пропагандисти, так, які безпосередньо брали участь у розпалюванні цієї ворожнечі? Ми ось до вас давали заяву ось цієї пропагандистки Симонян, яка бідкалася, так, казала, що ой-ой-ой, якщо ж ми там переможеньку не здобудемо для нашого Путіна всі разом, то опинимося всі ось там під трибуналом.
Бачите, якщо аналізувати практику засудження злочинів Третього райху, то там головний координатор зловісної пропаганди Геббельс вкоротив собі віку і не постав перед судом у Нюрнбергу, таким чином уникнув, очевидно, шибениці. Але його близький поплічник був такий Ганс Фріче, він був таким собі німецьким гітлерівським Соловйовим. Цей Ганс Фріче був засуджений до доволі таки, скажімо, оптимістичної для нього міри покарання. Він там 10 років отримав, відсидів своє і спокійно вийшов на волю. Я думаю, що от російським пропагандистам сьогодні залишається втішатися такими прикладами, що не всі з них будуть відповідати як лідери Третього райху вищою мірою покарання. Очевидно, що це єдине джерело їхнього натхнення і оптимізму. Але, на мою скромну думку, злочини, яких стосується оце новостворене, ще не апробоване законодавство, яке стане, очевидно, основою нового трибуналу, вони є подекуди чи не тяжчі, ніж злочини звичайних російських злочинців у погонах, так? Тому що розпалювання ненависті до українців десятиліттями тривало у Російській Федерації і отруєно десятки мільйонів людей. Тобто наслідки цієї злочинної діяльності значно тяжчі, аніж конкретні злочини гвалтівників, убивць і мародерів, які, звичайно, теж мають бути притягнуті до відповідальності, але вони є наслідком того, що вливали в вуха росіян десятиліттями оці злочинні пропагандисти. Тому, на мою скромну думку, їх би треба було карати з не меншою суворістю і не робити жодних поправок на те, що вони якісь там мали, можливо, мотиви, які не мають нічого спільного з журналістикою, так, а вони себе позиціонували упродовж своєї кар'єри журналістами, хоча чудово розуміємо, що це звання в Росії просто дискредитоване, воно не існуюче. І таким чином я вважаю, що вони стають на один щабель з топовими воєнними злочинцями. І тому повинні бути відповідно покарані. І я хотів би сказати, що їхнє покарання не передбачатиме якісь там терміни давності, може відбуватися не тільки в рамках оцього створеного спеціального воєнного чи просто міжнародного трибуналу, а за аналогією з тим, як, наприклад, ізраїльська спецслужба Моссад дістає ісламських пропагандистів ненависті до євреїв. Так само, очевидно, і українські спецслужби мали би стратегічно собі поставити за мету тих, хто розпалював і розпалює ненависть до українців, також притягувати до відповідальності в різних формах. Назвемо це таким чином, використовуючи правові механізми, а також інші доступні інструменти у 21 столітті, їх є чимало.
Угу. Пане Юрію, наостанок, якщо говорити про відповідальність не лише ж Путіна, це ж не лише там Путін воює, а в цілому так от руський народ, глубини, не глубини, не суть важливо. Якою тут має бути така система, так, ось відповідальності чи там загладження ось цієї провини величезної? Та це там зрозуміло, що, певно, репарації, ну, а якщо говорити в цілому, це щось, ну, процеси, які схожі на те, як переживала та і відшкодовувала ті всі збитки і ту всю кров, так, от, не нацистська Німеччина, це отак десь має бути.
Ви знаєте, загалом вектор, звичайно ж, визначено вірно, але я хотів би вжити ще одну аналогію. Як після Першої світової війни радянських терористів Європа ізолювала державами так званого санітарного кордону. Це Фінляндія, Естонія, Литва, Латвія, Польща, Румунія. І от я вважаю, що держави, які межуватимуть з тим утворенням, яке залишиться після Російської Федерації, повинні надовго ізолювати росіян від решти світу, зокрема, не надавати їм віз для проїзду нашою територією, не надавати транзиту їхньому транспорту. От Європа для них повинна бути зачинена. Тавро народу злочинця, народу хама довічно повинно дамокловим мечем висіти над сумлінням тих росіян, які будуть здатні рефлексувати над злочинами теперішнього режиму. А безпосередньо вони повинні не те, що відчувати особисто дискомфорт чи певні незручності. Вони, власне кажучи, повинні бути табуйовані, на мою думку, у цивілізованому світі на якийсь період відновлення, реконструкції. Можливо, мова йде про 5, 10, 15 років, так? Тобто це повне скасування будь-яких торгівельно-економічних зв'язків, там, туристичних поїздок, науково-культурного обміну. Це, якщо використовувати аналогії з сфери культури, на яку так люблять покликатися російські палії війни, ми повинні розуміти, що це є народ Хлестакових, Смердякових, Раскольнікових, Манілових і інших персонажів. І от, власне кажучи, нехай вони якийсь час поваряться у своєму власному котлі, в тому духовному і матеріальному пеклі, яке вони витворили для цивілізованого світу і для українців зокрема. Думаю, це буде тільки справедливо.
Цілком, пане Юрію, цілком слушна думка. Спасибі вам за розмову. Дякую, що долучилися. Юрій Михальчишин, експерт з питань безпеки.
Дякую вам.